Добрий день! Сьогоднішній урок української мови проведу я, Ірина Сергіївна. Тема уроку – побудова речень за поданими словами. Прочитайте вірш про їжачка і знайдіть слова, які починаються на букву Й. Так, їжачок, їжу, їжачата, їли і їм. Дуже добре. Розгорніть свої зошитки, візьміть свою ручечку і каліграфічно пропишіть рядочок букви Й, чередуючи велика та маленька. Із буквою Й складіть та запишіть три слова. У мене вийшли ось такі: їжак, їсть, їжа. Погляньте на малюнок. Хто зображений? Так, на малюнку зображений їжачок. А що він робить? Їсть яблучко. Так, їжак їсть яблуко. Запишіть речення собі в зошит. Пам'ятаємо, перше слово завжди пишеться з великої літери. Молодці. Пригадаємо. Слово, що означає про кого або про що говориться в реченні та відповідає на питання хто або що, називається підметом. Що сонечко, то пташки. Слово, яке означає, що говориться про підмет та відповідає на питання, що робить, що зробить, називається присудком. Сонечко що робить? Світить. Пташки що роблять? Співають.
Підмет і присудок – головні члени речення. Всі інші слова у реченні є другорядними членами речення. Яскраво світить сонце. Що? Сонце. Сонце що робить? Світить. Світить як? Яскраво. Сонце. Це в нас підмет, і ми підкреслюємо однією лінією. Світить. Що робить? Світить. Це в нас присудок. Ми підкреслюємо двома лініями. Запишіть речення в свої зошитки. Молодці! Проведемо пальчикову гімнастику. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці! Давайте ще раз. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці! Погляньте на малюнок. На малюнку зображений дід, який несе чай. Давайте поставимо запитання. Хто дід? Це в нас підмет. Що робить? Несе. Несе що? Чай. Виконаємо фізкульт хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Погляньте на малюнок. Мама готує торт. Давайте поставимо запитання. Хто? Мама. Це в нас підмет. Що робить? Готує. Готує що? Торт. Мама готує торт. Натисніть на паузу та запишіть речення в свої зошити. Молодці! Саша їсть банан. Поставимо запитання. Хто? Саша. Це в нас є підмет. Що робить? Їсть. Це в нас є присудок. І що їсть? Банан. Молодці. Отже, ми з вами знаємо, що в реченні є головні слова, це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто або що. Присудок відповідає на питання що робити, що зробити. А всі інші слова є другорядними членами речення.